Основні події, будь ласка, запишіть: польське повстання 1830-1831 рік.
Це вчителька історії Ольга Стрижак. Вона раз на тиждень організовує безкоштовні заняття з історії України, щоб випускники краще підготувались до зовнішнього незалежного оцінювання знань. Сьогодні присутні п'ятеро.
Хочу підготуватися до ЗНО з історії, треба ж його скласти, бо воно є обов'язковим. Так, і треба набрати високий бал. Ходжу я сюди кожного понеділка о 4 годині вечора. Пройшли дуже багато тем, вже починаючи з 5 класу.
Ольга Стрижак працює вчителькою історії більше 30 років. Заняття проводить для усіх охочих увечері після основної роботи в культурно-освітньому центрі.
Досягаєш певного рівня і виникає така потреба вже не матеріальні якісь критерії надбання, а що ти оставиш в цьому житті після себе. І я дуже задоволена знайомству з учнями з інших шкіл. І перш за все я хочу допомогти дітям в здачі ЗНО з історії України.
Увесь курс історії України, розповідає, розділений так, щоб повторити всі теми до початку зовнішнього оцінювання.
Не тільки певні якісь знання, а можливо моє ставлення до того чи іншого історичного етапу або процесу, порівняння минулого з сьогоденням. Це є певною тенденцією або характерною рисою саме мого викладання, щоб вони були в майбутньому патріотами своєї батьківщини.
Для одинадцятикласниці Софії Павленко важливо, що ці заняття безкоштовні.
Так як я не маю змоги повністю оплачувати всі курси, ну, в принципі, а тут безкоштовно і зручно, цікаво. Мені дуже подобається мій викладач і темп, в якому ми йдемо.
Відвідувачів розсаджують з дотриманням дистанції не менше 1,5 метра, каже директорка центру Вікторія Талашкевич.
Навчанні можуть взяти участь абсолютно всі діти, може і люди старші, які планують здавати ЗНО, да, тобто складати ЗНО з історії України. У нас немає реєстрації. Ми розраховуємо на те, що у нас тут може сісти в умовах карантину, так, щоб зручно і для підлітків, да, які не вакцинуються, десь чоловік 10-12.
Заняття триває 1,5 години. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.